З нами на зв'язку зараз перебуває наш кореспондент у Харкові Наталя Білокудря. Наталю, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, які вже відомі деталі про цей інцидент.
Доброго дня, студія. Так, дійсно, напад на військкомат стався рано вранці, близько четвертої години ранку, але невідомі, за попередньою інформацією, стріляли із ручного гранатомета «Муха», а за іншими даними, злочинці задіяли вогнемет «Джміль». Зараз це перевіряється. Швидше за все, стріляли з відстані п'ятдесят-вісімдесят метрів. На стіні між першим і другим поверхом добре помітний слід від попадання. Вибиті шибки на поверхах, особовий склад військкомату не постраждав, підтвердив заступник військкомату Харківської області Юрій Калгушкін. Обласна прокуратура вже відкрила кримінальне провадження за статтею «Теракт». Зараз на місці працюють слідчі та працівники ес бе у. Дійсно, це далеко не перший напад на військкомат Харківщини з початку антитерористичної операції. Військкомат Орджонікідзевського району вже піддавався нападам. У березні невідомі молодчики принесли шини і підпалили їх. Біля військкомату вигоріли тільки двері. Всього на військкомати Харківської області було здійснено п'ять нападів. Для цього використовували гранати, коктейлі Молотова, вогнемети та гранатомети. За цей час була затримана одна з диверсійних груп, яка вчинила подібні напади на бронетанковий завод та здійснила вибух на залізничній колії в Харківській області. Причетність до нападу на військкомати цієї групи доки не озвучена. В прокуратурі та медіа-центрі Міноборони підкреслюють, що усі напади носять демонстративний характер. Ніхто з працівників установ за весь час цей не постраждав. Скоріш за все, це робиться для того, щоб харків'яни боялися та щоб посіяти паніку. Студія.